Мелодію цієї пісні я колись першою навчилася грати у музичній школі. І так склалося життя, що зараз пам'ятаю, як грати лише її. Ніч, яка місячна, зоряна ясна. Пісня з романтичною історією. Автором слів є Михайло Старицький. Музику до неї, як включення до опери арії за мотивами повісті Гоголя «Утоплена», написав Микола Лисенко. Вперше пісню опублікували у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому в одеському альманасі «Нива».
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Це було виконання Олександра Пономарьова. Автор слів, відомий український письменник і драматург Михайло Старицький, був троюрідним братом не менш відомого композитора і автора музики Миколи Лисенка. Коли у тисяча вісімсот п'ятдесят другому тринадцятирічний Старицький залишився сиротою, його забрав на виховання Віталій Романович Лисенко, батько Миколи. Тож разом юнаки вчилися у Харківському університеті, потім перевелися до Київського. Провчившись рік у Києві, Старицький повернувся у рідне село Кліщинці на Черкащині, щоб отримати батьківську спадщину. І у селі донестями закохався у дівчину Степаниду. Її помітив ще на вечорницях.
Сядем у купоці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелеться полем туман.
Це було виконання Бориса Гмирі. Степанида відверто ігнорувала Михайла Старицького, тож він пішов до її батька і випросив, щоб дівчина вийшла хоча б з ним поговорити. Чекав Степаниду він під зоряним небом у садку. Тоді і народився вірш «Ніч яка місячна, зоряна ясная».
Ти не лякайся, що змерзнеш, лебедонько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, воно палке, мов жар.
Це було виконання Аркадія Войтюка. А далі, далі була біда. Степанида вийшла до Старицького і розповіла йому страшну правду. Вона була вже заручена. Від таких новин молодий Михайло просто зліг з гарячкою. Родина Лисенків терміново відправила його у Київ, де Михайла доглядали усією родиною. До речі, завдяки цій хворобі Старицький знайшов справжню любов. Доглядати його приходила і троюрідна сестра Софія. Їй було лише п'ятнадцять, йому двадцять чотири. І вона донестями закохалася у Старицького, а він у неї. Вони знали, що родичі не дозволять одружитися, і планували втечу. Але дівчина не змогла піти на такий крок і в усьому зізналася батькам. Зрештою, родина погодилася на шлюб. А далі подружжя сорок років прожило в мирі та злагоді. Слухаємо повну версію пісні у виконанні Квітки Цісик.
Ніч така, Господи, місячна, зоряна, ясно хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Небо глибоке, засіяне зорями, що то за Божа краса. Перлами, зорями, попід тополями стелиться срібна роса. Перлами, зорями, попід тополями стелиться срібна роса. Ти не лякайся, що свої ніженьки змочиш в холодну росу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках занесу.
Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках занесу.